В Україні живуть працьовиті люди. Вони з любов'ю доглядають поля, садять пшеницю й овочі, будують будинки та шиють гарний одяг. Кожен українець старається робити свою справу добре. Майстер створює іграшки, вчитель навчає дітей, хлібороб вирощує хліб. Коли всі працюють разом, наша країна стає красивою, щасливою та сильною. Щоб взимку всього було вдосталь, люди багато працюють. Восени дозріває врожай, який гадзині зберігають у коморі. Там овочі відпочивають і чекають, щоб узимку перетворитися на смачний борщик або салат. Комора – це чарівна скринька, де їжа з літа зберігає тепло всієї родини. Жили-були українці, працьовиті молодці. В полі й на городі вміло все садили вони сміло. Сонце гріло, дощик лив, кожен паросток ожив, і зросли у них дари огірочки, помідори, морква в грядці, бурячок, картоплинка й кабачок, а гарбузик, наче сонце, жовтим світить на подвір'ї. Бабця лагідна, завзята, всі дари несе до хати, у коморі збереже, щоб узимку було все. Раді всі, і старші, й діти, як чудово в світі жити, бо хто трудиться щодня, того радує земля.